Ось моя пасеться конячка, моя чоловіка, або що обідеться, що я сказала, моя. Розою звуть.
Окрім коня, у господарстві Валентини Михайлівни ще дві корови. Як і більшість односельців, скотину жінка годує за рахунок паїв. В оренду фермерам здає 3 гектари землі, а замість грошей отримує продовольство.
Люди нам дають зерно, дали по 150 кілограмів овса, сьогодні повинні ще дати по 400 кілограм пшениці, потім жито і кукуруза, і ще, кажуть, буде мішок сахару.
Каже, до села докотилися чутки про можливу скупку паїв. У Раді ж бо активно зайнялись земельним питанням. Конкретних пропозицій власники наділів ще не чули, утім ні за які гроші землю продавати не хочуть.
Може, кому й вигідно зараз продати, гроші посчитати. Ми держимо скотину, хай земля буде, я проти.
Ми в результаті паювання отримали ситуацію, коли у нас землі подрібнені на маленькі парцели, кожен з яких за рахунок цього є обезціненим.
Роздрібнені паї треба скупити і об'єднати у привабливі для агрофірм наділи, кажуть обізнані. Однак у земельній спілці України селян заспокоюють, про продаж землі нині не йдеться. 6 вересня парламент вночі у другому читанні ухвалив закон про розмежування земель комунальної і державної власності. Один з пунктів документу дозволив Кабміну створити земельний банк України і передавати в його розпорядження сільськогосподарські землі.
Це не означає, що цим законопроектом знімається мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Мораторій знімається при умові, якщо буде прийнятий закон про державний земельний кадастр та про ринок земель.
Закон про земельний кадастр ухвалили ще торік, однак земельну мапу не сформували і досі. До того ж наділам не дали експертної оцінки, наскільки родючою, а значить більш дорогою чи дешевою є та чи інша земельна ділянка.
Кожна ділянка, кожний клаптик землі, він повинен мати аналіз, повинен мати документ для того, щоб можна робити з цим обіг. Цього немає.
Немає впевненості і в тому, що влада дочекається наведення порядку в земельному питанні. Родючі території можуть піти з молотка уже з січня 2013 року, прогнозують аграрні експерти. Коли термін мораторію завершиться, натомість вступлять в силу норми про земельний банк. Державна інституція, відповідно законопроекту, як статутний фонд отримає 10 мільйонів гектарів землі. Їх і може почати продавати, аби заробити гроші на кредитування сільського господарства.
Коли не працює судочинна система, коли сьогодні можна купувати суди, цей бардак з землею буде тільки поглиблюватися.
Ще взимку корова Каріна буцала паркан Верховної Ради, протестуючи проти розпродажу сільських паїв. Нині стереже їх на місці. Господар тварини, фермер Григорій Наконечний вважає, поспішне створення ринку землі залишить державу без родючих чорноземів. Адже поки державна інституція збиратиме гроші на скуп паїв, з людьми вже домовлятимуться бізнесмени.
Якщо держава не буде першим покупцем цієї землі, ловкачі можуть перекупити цю землю, а потім вже мати на цьому великі гроші. А люди ті, що дійсно, які б мали із цього якусь користь, вони залишаться без нічого.
И заберут у нас ни за что ту всю Эти паи, и все, до свидания.
Юлія Фінгарет, Марина Євтушок та Ян Доброносов, П'ятий канал.